Стало біло навкруги, я розтрушую сніги. Наганяю холоди, воду сковую у льди. Дружбі з дітьми я всіма, здогадалась я? Так, зима. Саме взимку є багато цікавих розваг на вулиці. Дітки, а які розваги на свіжому повітрі взимку ви знаєте? Давайте поглянемо на картинки та разом пригадаємо. Це катання на ковзанах. Взимку люди часто грають у хокей. Взимку діти та дорослі можуть кататися на лижах, а ще з'їжджати з гірки на санчатах. Коли випадає багато снігу, діти будують снігові замки. Часто грають у сніжки. Взимку не тільки діти, а й дорослі полюбляють ліпити сніговиків. Ось такі зимові розваги ми з вами вже пригадали. Тепер пропоную вам пограти в гру, яка називається «Зимове обладнання». Погляньте на картинку та скажіть, яке обладнання нам знадобиться, коли ми йдемо на засніжену гірку. Поміркуйте, не поспішайте. Так, нам знадобляться сани, ще льодянка та, мабуть, лижі. Молодці. Якщо дітки грають у сніжки, що їм знадобиться? Так, сніголіп, вірно. А що нам, малята, знадобиться для розваг на льоду? Так, нам потрібна шайба або ковзани. Розумнички. Добре впорались з завданням. А зараз пропоную вам піти та трішки погуляти. До зустрічі!